Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогоднішнє відео я вирішила зняти в парку. Ну, не те, щоб там в мене була мета знімати його в парку, просто мені хотілося сьогодні гарний, затишний, теплий день і зняти його на природі. Так, звісно, воно може дуже гарно, коли всі картинки співпадають, коли ззаді стоять лялечки, або, наприклад, ззаді один фон. Мені дуже подобається. Але я така непосидюча, я люблю своїми ляльками гуляти. І на моєму чарівному балкончику вже стає прохладно. Можна було б, звісно, зняти відео там, але, як я вже кажу, повторюся, що погода дуже хороша, гарна, і ми прогулялися з Богданом, йому не так скучно, і все, і поки вони там гуляють з чоловіком у футбол, я сьогодні вам покажу розпаковочку. Ми з вами розпакуємо ось таку Барбі Teen Tolk. Але спочатку я покажу вам кілька лялечок Барбі Світ, які в мене є. Я планую ще деяких, але я вже казала у щоденнику колекціонерів, що у мене Барбі Світ, у мене немає мети зібрати всіх, тому що я, в принципі, колекціонер ляльок, у мене є окрема така ніша, в яку йдуть колекція Барбі. Я для себе там вирішила, що це має бути. Ну, і одні з них це Барбі Світ. Тому зараз покажу, хто в мене вже є. І перша лялечка із Барбі Світ, яка в мене з'явилася, ви вже її бачили в щоденниках колекціонерів. Це Барбі Чинезе. Я вам її показувала. Це вона йде на молді Кіра. В її серії йдуть ось такі лялечки, якщо б то вам було цікаве. І випущена вона була, я знов забула, в 93-му році.
Так, саме Mattel, це лялечка випущена в Малайзії. От. Я не збираюся саме Барбі Світ розпаковувати поки що, тому що, ну, для них потрібна гарна вітрина. Ну, для всіх лялечок потрібна гарна вітрина, але для моїх великих дівчат то потрібен гарний великий будинок, щоб наставити дуже багато вітрин. От, тому ось така Барбі китаяночка. Дуже вона мені подобається, в неї дуже класна, не знаю, буде вам видно чи ні, така мальовочка обличчя. В неї такі не фіолетові, а такі бускові, ніжно тіні. Дуже гарна дівчинка. Так, це Барбі Чинези. Потім у мене з'явилася, я люблю Крісті, і в мене з'явилася ось така Барбі Ямайка. Ну, чому Барбі Ямайка? Тому що просто вона мені подобається. Випущена вона, це лялечка 91-го року, і випустила її Китай. Я вам її постараюсь, ось вона ближче показати. Трохи, да, бачу, що відсвічує, бо я на вулиці. Ось так. Взагалі мені подобається, в неї тут дуже класний костюм, аутфіт. В неї є, це колекційна лялечка, тому в неї є підставочка. До речі, в китаяночки теж є підставка. От в неї класні сережки, пов'язка. Ну, я думаю, якщо це все виставити, то буде класно. Так. І в мене ось така Барбі Мексика. Поки я тут відволіклась, мені Богдан приніс ось такий букетик осінній. Покажу. Дуже класно, гарно. Я його відложу сюди, і ми далі до нашої Барбі Мексики. Я, на жаль, не бачу, чи є в неї підставка, але так як це колекційна, начебто. Давай, зайка, давай. Дякую. Так, я перериваюсь, тому що мені Богдан носить букети з листям.
Дуже мені сподобалось її личко. Щас, поки я вам тут ви роздивляєтеся, я... Ага, це Барбі 88-го року. В неї позаду є така біленька, чіпляється в спаночок, забула, <laughs> як називається. Вибачайте. В неї блузочка, спідничка. І така класна блузка, мені навіть чимось трошки як на вишиваночку, ну, дуже гарно. В неї є обручка в руці. Ось так от. Всі вони дуже гарні, ці мої барбусі. І поки так, я ще б хотіла Барбі Native America на молді Терези. Я забула, якого вона року, але я знаю, що вона у білому одягу, бо є в рожевому, я б хотіла в білому. Ну і так ще там кілька різних років. Тобто немає прив'язки до певного року, чи там, щоб була якась повна колекція. Ні, це просто суто те, що мені подобається. Ну, що ж, перейдемо до розпаковки нашої Teen Tolk Барбі. Це, мабуть, мрія багатьох дівчаток. Я скажу так, що в мене, хто дивиться моє відео, то знає, що в мене була Барбі, була справжня. І я не була обділеною, але цю лялечку хотілося. Але ви знаєте, мабуть, в мене її не було не тому, що вона там мені її чомусь не купили, тому що я, наприклад, її не пам'ятаю, щоб я навіть бачила її у нас в магазинах. Тому мені ще подобається з цієї серії Крісті і Тереза, взагалі ось вони які йдуть. Крісті тут немає. Є Тереза, мабуть, не знаю. Я б хотіла собі ще Крісті. Є в такому ж схожому одязі, тому що вони є різні, наскільки я розумію, по різним рокам випуску. Коробочка тут не дуже, тому, можливо, я її збережу, а можливо і ні, не знаю, але відкрию.
Так, ну що, не знаю, що вам ще показати цікавого. Я не сильний розпаковщик по Барбі. Є люди, які це роблять <laughs> точно краще мене. От, але я не бачу, щоб у неї була підставка, тому взяла китайську. І ось вона ось так от знизу я її відкриваю. І що ми зараз... Та що ж таке? Ми ще щось побачимо. О. Опа. Так, ось наша Барбі. Чому вибір пав саме на цю Барбі Teen Tolk? Тому що ж кажу, що вони є різні. Я не можу сказати, що саме про цю я мріяла. Ні. Але мені дуже сподобалась її мальовка. Хоча я більше люблю барбусь цих суперстарочок, коли у них рожеві губки, а в цей червоні. Червоний не мій саме любимий. Ну, я так вагалась, вагалась, але в неї настільки гарна мальовка, я вам зараз її ближче покажу, коли ми її повністю достанемо. Ось так вона закріпляється. Зараз я це зніму. І у нас і ось так вона виходить. Тут є інструкція, як вставляти батарейки, які, я думаю, ніфіга взагалі вже не працюють. Да, забула сказати, якого вона року. Я ж, звісно, як завтра, 91-го. І зараз підставочки в неї немає, хоча я сподівалася, що є. І зараз ми її відкрутимо з вами. І я покажу цю чудову дівчинку. За батарейки не знаю. Я думаю, що за стільки років навряд чи вони взагалі працюють. Хоча навіть невідомо, чи вони тут взагалі є, тут ці батарейки. Можливо, їх треба купувати, щоб вставити. Так, і подивлюсь мікрофон, бо в мене ж як зазвичай. Буду зараз вам тут розказувати, і вийде, що в мене трошки звук пропав. Так, в неї тут сумка. Угу. Поки я відкриваю, я вам покажу, що в неї в пакетику. Тут є розчоска. Щось ще не зрозуміло. Ага, батарейки таки є. Дві пари взуття. Розчоска. Розчоска, гребінчик. Так, далі відкриваємо. Зараз я, мабуть, її швиденько відкрию, тому що це шуршання, воно вам не дуже потрібне. Лялечку я достала. Волосся, звісно, збилося, бо воно, ну, запах такий в неї вже є, що вона трошки пожила, ця дівчинка. В неї ось така капелюшок такий.
Так, ніжки. Провіряємо ніжки з вами. Щолкають, працюють. Клас. Батареєчки є, але я вам скажу так, я на природу, ну, точно не брала з собою викрутку, щоб їх вставити. Якщо механізм у неї працює, я обов'язково зніму з нею шортс. Так, сама тут сіла, роздивляюся. В неї є ось такі лосинчики м'ятного кольору, спідничка. Потім у неї є топ. Він топ, і він, до нього пришита зверху куртка. Все це на застібочках. Не хочеться рвати. Не хочу рвати. Ось так у неї виглядає волосся, яке, звісно, потрібно розчесати. Зараз я спробую. Але, можливо, його прийдеться мити. Отак у неї йде капелюшок сюди. Я так розумію, це оцього хвоста потрібно всунути цей капелюшок сюди. І воно буде... О, ось так, мабуть, це має бути. Я спробую зараз її розчесати. Але перш чим я її буду розчісувати, я хочу вам показати. В неї йде ось така сумочка. Потім гребінчик. Зараз ми достанемо. В неї йде гребінчик. Потім... О, клас! У неї тут ще йдуть шорти. Тобто можна зняти лосини і одягти ось такі кльові шорти. Так, далі. Далі в нас ідуть батарейки, які, звісно, окислились і від часу, ну, вибачте, з 91-го року, і які ми викинемо і купимо нові. От, і дві пари взуття. Зараз ми їх поміряємо. Одні, мабуть, під шорти. Це класичні такі барбійські лодочки. І кросівоньки.
І красивенькі. Ми, мабуть, поки що одягнемо їй туфлі. Я бачу, що по ній є деякі моменти. Не знаю, чи то від коробки, чи то від чого. Ой. От ось вона в лодочках. Є моменти такі, що, бачите, цяточка. Ось, і десь трошки є грязне на ручках. Так, я її ще не розчесала, зато вже вдягла в туфлі. Одне на друге скакаю. Отакий я розпаковщик Барбі. Спробуємо її розчесати. Да, волосся дійсно <laughs> треба буде мити. Ой, не знаю, як ці її кудрі. Дуже класно, але воно все просто збилося. Шандарахнула по мікрофону, і вам було, мабуть, не дуже приємно. Зараз ми цей хвостик. Просто хочеться показати, наскільки вона гарна. От ця наша барбуся. Ой, розчесала, воно все наелектризувалося. Так, ну що, давайте дивитися на цю красуню. Боже, яка вона вся пухната стала. Коротше, це все треба мити, я так зрозуміла. Богдан мені тут з листям іде. І я хочу, щоб ви подивились на її мальовку. Ви подивіться на ці розкішні фіолетові зелені очі з зеленими тінями. Наскільки вона гарна. І саме мальовка зробила її жителькою моєї колекції. Так, в неї є ось такі сережечки. От. І таке ж саме, така ж каблучка на руці в неї є. Ну, ось такий капелюшок. Я не знаю, що ще правильно показувати. Куртка. Да, десь моменти всякі є. Це все знімається, ми їй можемо одягнути шорти. Да, я її розчесала, це, звісно, якийсь пухнатий звірюшка, а не барба. <laughs> Що все розбивається? Так, де моя підставка? Бо я ж і підставку тут взяла з дома китайську. Але взагалі вони мені подобаються, у мене на них стоять всі Барбі.
Тим, кому не пощастило мати свою підставочку. О. І ось така дівчинка. Та що це таке? Що ми як не зачепимо. Все, підставку я зламала, коротше говоря. Все, молодець. Крякнула. Якось так. От я і молодець. Ну ладно. Може, щось придумаємо. Буде без. Так, ну що, така в мене сьогодні вийшла розпаковочка цієї чудової Барбі, яка займе гідне місце в моїй колекції. Хочу собі ще таку Крісті, саме цієї серії. Ну, хоча можна і другу. Ні, все-таки цієї. Всім, кому сподобалось відео, <laughs> пишіть коментарі. Взагалі пишіть, як вам такий формат розпаковки, як вам сама Барбі. Я вирішила, що поки я тут прошу про ваші коментарі, щоб ви ділилися своїми враженнями про цю красуночку одягти, бо ми ще не поміряли кросівочки. Ось так от їй в цих кросівоньках. Піднімається вітер, і добре, що я закінчую на сьогодні своє відео. Тому всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал. Ось така у нас барбуся. Пишемо коментарі, свої враження від цієї дівчинки. Пишіть, може, в кого є така. Як вам вона? Так. Всім гарного і мирного дня. Всім пока і до нових зустрічей!